У нас в музеї існує такий величезний проект «Мистецька мапа України». І ми відкрили велику виставку в наших залах, видали каталог. Ця подія, ми дуже її з теплом згадуємо, бо вона дала нам можливість познайомитись з художниками, побувати в майстернях закарпатських митців, когось навіть в музеї. Ну, тобто якось це нас зблизило, і ми відчули такий душевний контакт. І нам приємно, що ці контакти продовжилися і якимось чином бажання художників виставитися в нашому музеї вилились те, що от пане Іване з пані Ларисою якраз є сьогодні нашими іменинниками, нашими гостями. Більш 50 років вони йдуть рука об руку, і це породило назву нашого проєкту з музейної, з тої виставки «Родинні зв'язки, сімейні цінності. Весна на двох». Сьогодні ми всі зустрічаємо, вже перебуваємо в весні. Сьогодні така тепла, чудова погода, напевно, все сприяє тому, щоб якось тепліше і душевніше пройшло наше відкриття. Я взагалі-то подивилася і подумала, що не тільки якісь такі певні дати. І 50 років вашої виставкової діяльності, так я порахувала. Правильно кажу? Ну, це вже
61-го року, так.
серйозні такі, да, дати. І я думаю, що, от бачите, завжди приємно, коли виставка закарпатців, якось всі відгукуються, якось підставляють плече, всі зібралися і, ну, очі розбігаються від тої теплоти, яка от пульсує від нашого глядача.